Кількість українців, які живуть в Іспанії, уже перевалила за триста двадцять п'ять тисяч. І фактично кожен тридцятий українець мешкає в місті Торрев'єха біля моря, це провінція Аліканте. І саме в цій провінції Аліканте живе найбільше українців в Іспанії. Це офіційна статистика. Фактично українці стають однією з найчисленніших націй в Іспанії серед іноземців, звичайно, після марокканців, румунів, колумбійців, венесуельців та інших приїжджих. І все це завдяки тимчасовому захисту, який Іспанія продовжує надавати українцям з усіх регіонів, на відміну від тієї Швейцарії, яка заявила, що з першого листопада обмежить надання тимчасового захисту для українців з семи західних областей. Де ж працюють українці в Іспанії і чи працюють взагалі? Є й така статистика від Міністерства міграції. Так от, серед тих українців, яким виповнилось шістнадцять років, офіційно працевлаштовані лише дев'ятнадцять відсотків. А от до війни серед українців, які жили в Іспанії, офіційно працевлаштовані були п'ятдесят один відсоток. Зараз українці найчастіше працюють в Іспанії офіційно в ресторанно-готельному бізнесі, на будівництві, в торгівлі, а також в сфері ай ті-технологій. Нагадаю, до війни українці в основному працювали як домашній персонал, тобто це прибирання, догляд за літніми людьми та дітьми. Зараз українці намагаються працевлаштовуватись відповідно до їхніх знань та освіти, а також започатковують власний бізнес. Ласкаво просимо до Іспанії!